Харків минулої ночі росіяни атакували шахедами. Під прицілом ворога опинились відразу два райони – Шевченківський та Салтівський. Пошкоджені навчальний та спортивний заклади. Поранена одна людина.
Ми повернулися лише попереднього тижня до Харкова в надії, що тут більш-менш спокійно. І сьогодні вночі, ну, я ще не лягла спати і почула оці дринчики, бо до цього я була в Полтаві, я вже чула, знала, що то таке. І я схопила малого, цю з, з, з ліжка стохнула, побігла до ванної. І там ми чекали, бо було дуже швидко, дуже гучно, дуже все швидко відбулося. Я розуміла, що дуже близько десь, дуже страшно.
Я тут вчився. Чотири роки назад закінчив учобу. Вот. А як оцінювати, ну що, це, це покидьки. Покидьки нас бомблять просто, і все. Оце що я можу сказати. А для чого вони це роблять? Якобы хотят запугать харьковчан, но им никогда в жизни это не получится. Вот что я могу сказать. Я даже вот так гуляю, через полчаса прилет. Все равно я пришел на прилет, рассказал, какие русские гады. И все. Все равно они нас, наш дух не сломают никогда. Вот и все. Поэтому... А это геноцид. Чистый геноцид.
Безпосередньо у цьому навчальному закладі е, сталися часткові руйнування е, е, поверхів другого та третього даної будівлі, а також перекриття та даху. Е, На місці сталася пожежа, площа її склала близько двохсот квадратних метрів. На місці події працювало дев'ять відділень служби порятунку, загалом п'ятдесят чоловік особового складу. О п'ятій тридцять дану пожежу було ліквідовано. Наразі проводяться аварійно-рятувальні роботи. На даному об'єкті постраждалих, на щастя, не було, так як в цьому, в цій будівлі люди не знаходились.
По Шевченківському району Харкова ворог наніс відразу три удари дронами типу «Шахед», відомими як «Герань-два». Під час повітряної атаки серйозних руйнацій зазнав один зі спортивних об'єктів міста. Охоронця комплексу шпиталізували з пораненнями.
Це варварство, що можна казати. Цей комплекс побудований ще в п'ятдесят сьомому році, тут тренувалися чемпіони Європи, чемпіони світу в свій час. Зараз проходять навчально-тренувальний процес наші спортсмени-олімпійці. Тут тренувалися спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи. Ви бачите, які наслідки після сьогоднішніх влучань. Ну, яке, що тут можна? Ми засмучені, відбудуємо.
Згідно інформації силовиків, безпілотні літальні апарати, якими росіяни атакували Харків ніч проти вівторка, були запущені з території Білгородщини. Прокуратура розпочала розслідування за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Леся Копилюк, Сергій Перець, Віталій Грудь та Юрій Бобикін. Харків Новини.